Друзі, всім вітання! В цьому відеоролику я розповім, як продати токени Hamster Kombat або, допустимо, купити на премаркеті біржі Gate. Хоч і KuCoin швидше анонсували запуск токена в себе на площадці, але торгів там поки що немає, тому одна із доступних бірж це на даний момент тільки Gate. Тому в цьому відеоролику буде детальна інструкція, що нам потрібно робити, щоб продати або купити самі токени. Перед початком цього відеоролику я хочу порекомендувати вам проксі, якими сам користуюсь, за допомогою яких ви зможете абузити практично любі темки, які вам цікаві. Допустимо, любі промоакції на біржі ByBit, O K X, де самі цікаві вони зараз є. Використовувати проксі в ес ем ем, ставках, покупках в інтернеті, арбітражу та в будь-якому напрямку в крипті. Проксі дійсно якісні, від сорока центів за одне проксі, є ай пі ві чотири, ай пі ві шість, мобільні проксі, резидентські, більше ста п'ятдесяти мереж у всіх країнах. Дійсно проксі хороші, швидкі, і посилання на цей сайт ви знайдете в описі під цим відео. Далі про лістинг на премаркеті токена Hamster Kombat на біржі Gate я робив пост у себе в телеграм-каналі. Ми просто приходимо за посиланням, попадаємо на ось таку сторінку, де в нас відбуваються вже по факту торги. Як бачимо, остання ціна токена на купівлю чи продажу це п'ятдесят центів. І насправді тут йдуть досить активні торги, де ми можемо купляти і продавати токени по, ну, якби для когось хорошим цінам, для когось ні. Ну, тут якби ситуація поки що не зрозуміла, тому що невідомо, по якій ціні буде іменно лістинг на різних біржах. Далі, що таке премаркет? Це можливість купляти токени чи продавати до офіційного лістингу на якійсь біржі, допустимо, на спот. Є популярні токени проектів, яких ще немає на ринку, допустимо, це GainLayer, Layer Zero, яким просто хтось хоче торгувати, хтось хоче продати, хтось купити. І біржа в основному це найкращий варіант. Сама біржа виступає якби посередником, гарантуючи то, що з двох сторін умови будуть виконані. Ми будемо користуватись біржею Gate, яка є в топ сім серед всіх криптовалютних бірж на ринку. Якби це хороший показник, тому переживати тут в цілому немає за що. Також, якщо ми перейдемо в офіційний телеграм-канал Hamster Kombat, ми тут побачимо, що сама команда розраби давали пряму інформацію, що airdrop буде за ваш дохід в годину. Тобто, якщо ви не збільшували сам дохід, потрібно цим зайнятися, а не просто збирати монети на баланс, тому що тут, в принципі, по цій інформації не буде такого, як в Notcoin, що чим більший баланс, тим більше токенів ви отримали. А тут, в принципі, заключається в тому, щоб покращити свої карточки, щоб збільшувати іменно дохід в годину. Тому займіться цим, хто ще не знав про таку інфу. Далі, сама торгівля на премаркеті — це досить легка процедура, але тут є досить багато підводних камнів, і щоб користуватися цим премаркетом, потрібно мати аккаунт на біржі Gate, верифікований, тому посилання ви можете знайти в описі під цим відео. Далі ми переходимо в вкладочку «Торгувати».
Вибираємо предринкова торгівля, вибираємо токен Hamster Kombat. Далі ми бачимо ордери на купівлю та продажу і можемо створити свій ордер. Саме перше, про що я хочу сказати, це то, що люба операція тут заключається з заставою. То, допустимо, якщо ви хочете продати токенів по ціні тридцять центів, допустимо сто п'ятдесят, у вас на балансі потрібно, щоб була застава в розмірі, ну, практично п'ятдесят доларів. Ви просто переходите в активи, управління активами, депозитите сюди ю ес ді ти в любій мережі, допустимо п'ятдесят доларів, або ту суму, яку ви хочете залишити тут під заставу. У вас і в того, хто купляє ці токени, заморожується одинакова сума по п'ятдесят доларів, як я зараз і сказав. Якщо ви чи інша людина не виконує умови, що після офіційного лістингу, коли ви зможете вивести токени з Hamster Kombat, ви не виведете їх на біржу Gate і не відправите іншому користувачу, з яким у вас були операції по премаркету, то біржа Gate як посередник, який забезпечує, ну, якби успішність тої чи іншої операції на цій біржі, просто забере заморожені кошти і віддасть іншому користувачу. Таким чином, кожна сторона виконує свої зобов'язання тим чи іншим методом. Також тут є можливість не відправляти токени, якщо, допустимо, це вам буде вигідно. До прикладу, якщо ви продали сто токенів по ціні десять центів на премаркеті, а після офіційного лістингу на всіх біржах токен торгується двадцять і більше центів. Таким чином, сто токенів у вас на руках оцінюється в двадцять доларів, а продали їх на премаркеті ви по десять доларів, тобто там ви в мінусі, а тут ви якби в плюсі. І ви просто не відправляєте токени на біржу, а з вас списується застава оцих десять доларів. І виходить, що інші десять доларів по факту у вас на руках. А якщо б ви відправили цих сто токенів, у вас би забралось вже не десять доларів по факту, а двадцять доларів, якщо ми говоримо іменно до долара. Тобто не відправляти токени на біржу вигідно тільки в тому випадку, якщо токен торгується в два рази більше вже на споті, чим ви продали на премаркеті. І якщо там токен вже торгується по п'ятдесят центів, а ви продавали його на премаркеті по десять центів, то я думаю, тут зрозуміло, що ви по факту там в чотири-п'ять разів маєте більше е, грошей до долара, і зрозуміло, що тут вигідно не відправляти свої токени іменно на біржу, а краще, щоб у вас списалась застава. В такому випадку ви точно в плюсі. Також інша сторона медалі, яка вам може бути вигідна, це якщо ви продали токени по тридцять центів, а вони вийшли на біржу по десять центів. Таким чином, якщо ви отримали airdrop тисячу токенів, а на даний момент вони торгуються по десять центів один токен, ви по факту отримали там сто доларів. Але перед цим на премаркеті ви продали ту ж саму тисячу токенів по тридцять центів, і по факту у вас вже є триста доларів, а покупець, який у вас купляв ці токени на премаркеті, вже зобов'язаний за рахунок застави викупити у вас ці токени. Але, друзі, майте на увазі, що як ви продаєте токени, це ще так плюс-мінус півбіди, але все одно можна напродавати з цих токенів і потім просто не вигрібти ту ситуацію. Просто майте на увазі, що до премаркету потрібно ставитись також з ризиками. Тут не тільки можна заробляти за рахунок того, що ви просто по кращій ціні будете продавати токени, тому що не зрозуміло абсолютно ніяк, яка буде ціна токену, і можливо ми всі отримуємо airdrop просто там декілька доларів, всі будуть в мінусі, а ці всі мінуса потрібно буде закривати. Тому, як на мене, краще дочекати вже офіційного лістингу і просто продати токени По-справжньому, як то кажуть, на лістингу, і вже буде як буде, а не просто сліпо купляти, продавати токени через премаркет і потім не зрозуміло, що буде з цією ситуацією. По факту ціна, яку ви бачите перед собою, абсолютно нічого не означає, тому просто беріть ризики на себе і розумно дивіться на цю ситуацію. Я думаю, що всі зрозуміли саму механіку. Якщо хочете купити, продати, закидуєте суму під заставу собі на баланс, далі нажимаєте продати, бачимо всю детальну інформацію, нажимаєте «Я згоден» і нажимаєте продати. На цьому все. Не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, тут більше інформації про це, як можна заробляти в інтернеті, які є цікаві можливості. Тут, в принципі, інформація виходить набагато швидше і є цікава інфа, тому обов'язково підписуйся, посилання в шапці цього профілю.